двадцять восьме квітня, двадцять п'ятий рік. Робимо так, під просто свої бур'яни обробляємо берізку, що заросло. І покажу просто ячмінець, як він гарно виглядає, тому що сьогодні вже побачив пшеницю, яка здихає, в нас вже здихає ячмінь ізоцель, бо колись оговорився, що луран. Бачимо, де вносили, де не вносили добрива. Ось такі п'ятнишка, ось, де не попало сівалкою. Все правильно робили, що вносили. Особливо де сто кілограм, тому що те, що ми румом сто вісімдесят, сто тридцять кидали, тут сто вісімдесят то по рапсу, то слабше діє. Ячмінь непоганий, але, але йому буде кабзда, якщо впродовж тижня. І так, уже я розумію, що колос там зав'язався дуже слабко, зав'язується, все воно там е, уже відкидає. Так як при кущінні відкинуло те, що у нас кущилося, бачимо, у нас в основному один-два лишилося. Тому що, ну, нехватка, нехватка вологи, сухо, ось. Бачимо, знову ж таки, і тут я вирою, ось. десять сантиметрів, коріння основні, он, ячменю, а, а тут пилюка. Так що така ситуація, просто для себе хочу зняти, показати. Гербіцид квелекс, до речі, буде там в відео, в цьому, в цьому відео, що ми обробляємо, і тут. Бачимо, як гербіцид квелекс гарно працює по бур'янам. Е, гарно він працює також по берізки. Не знаю, чи виробник там пише, чи не пише. Погано тільки, що ось вилізло насіння соняшника, вилізло після обробітку. Берізка бачимо ось. Так що гербіцид квелекс теж ми правильно зробили, що спрацювали тут, тому що в нас ще тут прояви берізки. А раніше в нас було ось. Ось таке поле. Ось так з берізкою. Бачите, як тут. А ось гербіцид квелекс по краю як гарно спрацював. Так що квелекс працює. Все, тримаємось. Сьогодні буде відео про те, як ми гліфосатим, що ми там додали знову. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.